Якийсь випадок, а це тривалий процес. І все відбувається, поки ми на землі у часі. І за спасіння своє треба боротися і його захищати. Ми, споглядаючи на події народження Ісуса Христа, бачимо, що сили злоби у вигляді державної влади хотіли знищити новонародженого і тому нищили все підряд. А для того, щоб врятуватися, треба було тікати, і то за кордон. І треба було зробити зусилля Марії і Йосипу, щоб не дати силам злоби знищити Ісуса Христа, надію нашого світу. Дорогі сестри і браття, ми сьогодні читаємо теж уривок з Євангелія, в якому Ісус Христос робить кілька заходів. Тобто не означає, що Він прийшов, сказав: ти прозрій, і той відразу прозрів. Вони виходять за село, Він накладає йому руки на очі, а цей чоловік не бачить відразу, треба повторно. І тільки тоді він бачить. Але дуже важливо, щоб він не почав неправильно пояснювати, що з ним сталося. І тому Ісус Христос каже: ти оце отримав, але іншим не розповідай про те, що ми тут робили. Сьогодні, завершуючи святкування Різдва Христового літургійно, ми з вами маємо собі зробити таку постанову. Пам'ятати, що наша віра і наше спасіння – це не одномоментний випадок. Ми вирішили все, вже віра буде назавжди і все. Це процес. І він буде з перемінним успіхом. Щось буде вдаватися, а на багато речей треба довго чекати, виділяти час. Але дуже важливо, треба працювати для свого спасіння.
Бо спасіння – це не вирятування просто від якогось гріха чи від небезпеки. Спасіння – це повернення наше до Господа Бога. Скільки треба трудитися, щоби своє серце відкрити для спілкування з Ним і бути з Ним одвертим до решти, так, щоби нічого не лишилося, лише наша відвертість перед Господом Богом. Тому, дорогі сестри і браття, ми даваймо берімося до праці, не жаліймо ані часу, ані зусиль, щоби поглиблювати наше довір'я до Господа Бога і дізнаватися про Нього кожного разу більше і більше. Тільки тоді наше серце буде готове до того, щоби прийняти Його безмежну благодать. Христос народився!